Усім привіт! Це новий реліз майнкрафта один крапка двадцять крапка десять. Усе, що тут додали та змінили, я не зможу вам показати, але саме головне я вам тут покажу. Тож, ми поїхали! Перше, тут додали розблокування рецептів, тобто тепер ви можете розблоковувати рецепти. Далі тут додали підозріле рагу. До цього його не було. Далі додали фішку з люком. До цього релізу його теж не було цієї функції, тепер вона є. Далі перейменували пластинку на реліквія. І тут як же без багів? Подивіться, якщо я буду тримати положу в ту руку, е, як сказати, яйце спавна, то воно заспавниться автоматично, хоч я буду в меню. Бувайте!